Українські бійці виходять з Азовсталі після довгих тижнів оборони з підземелля. Це відео російського міністерства оборони. За даними відомства, з понеділка, 16 травня, територію металургійного комбінату залишили 1908 українських військових, з них 80 важко поранених. Британська розвідка наводить цифру у близько 1700 військових, при тому, що частина бійців залишаються на заводі. Серед десятків людей Вікторія не бачить свого брата Сашка, але знає, він на Азовсталі. Йому 24 роки, він, як і Вікторія, з Маріуполя. У грудні вступив до лав тероборони, з 24 лютого став на захист рідного міста. Єдиною надією для Вікторії та інших родичів бійців було залучення третьої сторони до евакуації.
Мы не настаивали даже на военном решении этой ситуации, но а смысл, если нужно было действовать быстро?
Ми не наполягали навіть на військовому вирішенні цієї ситуації.
Еда заканчивалась, вода заканчивалась.
А сенс, якщо треба було діяти швидко?
Вот я общалась с другом, ну, у меня там не только брат, у меня там друзья.
Там їжа закінчувалася, вода закінчувалася. У мене там не лише брат, у мене там друзі.
И вот они говорят: мы пьем техническую воду.
І от вони кажуть, ми п'ємо технічну воду.
Ну, это просто, говорит, невозможно.
Це, кажуть, просто неможливо. Їмо раз у день у кращому випадку.
Кушаем раз в день, в лучшем случае. Мне сложно было за всем этим наблюдать, потому что у меня вот мало того, что у тебя есть страх за жизнь родного человека, ну, потому что ты понимаешь, что каждую минуту там умирают люди военные, а у тебя есть страх за жизнь родного человека, ты еще понимаешь, в каких адских условиях он находится.
Мені складно було за цим усім спостерігати, тому що мало того, що у тебе є страх за життя рідної людини, тому що там щохвилини гинуть люди військові, а ти ще й розумієш, у яких пекельних умовах вони там перебувають. Після 82 днів спротиву 16 травня бої на комбінаті припинилися. Українська сторона оголосила про початок операції порятунку захисників Азовсталі, називаючи її евакуацією. Тим не менш, Червоний Хрест реєстрував бійців як військовополонених. Вони виходили на підконтрольну Росії територію. Київ тепер сподівається повернути українських військових додому шляхом обміну.
Військова деблокада, на жаль, неможлива в цій ситуації. І іншої формули порятунку, ніж та формула, яка використовується зараз, не може бути в цій ситуації. Це був єдиний вихід. Операція буде проводитися до повернення цих осіб на підконтрольну Україні територію.
Також у Києві наголошують на тому, що угруповання українських військ у Маріуполі довгий час утримувало на собі російські війська. Завдяки цьому вдалося стримати можливий наступ на інших ділянках фронту. Європейські експерти поділяють таку думку.
Really, these fighters for quite some time were sort of holding back Russian troops and engaging Russian troops, and therefore buying time for Ukraine.
Дійсно, ці бійці довго стягували на себе російські війська, змушуючи їх відбиватися, і при цьому виграли час, аби Україна могла отримати західну зброю.
For instance, buying time for getting Western weapons.
Вони виконали важливе військове завдання в стратегічному плані.
Припинення битви за Азовсталь експерти не оцінюють однозначно як перемогу чи поразку для обох сторін. Росія не змогла проголосити символічне взяття Маріуполя, натомість перетворила місто на згарище. Тоді як Україна отримала своїх героїв, вважає британський експерт Філіпс О'Брайен.
Some about 2 weeks ago or 10 days ago, the Pentagon estimated that they took out 10 out of the 12 ATGs
Вони вже не тримали на собі значні російські сили останнім часом. Вони були ціллю багатьох повітряних ударів, частково тому, що Маріуполь не був захищений з повітря.
throwing. So it wasn't at this point like they were tying down a great deal of Russian forces.
Тому зараз у Росії звільниться частина повітряних сил. Побачимо, як вони їх застосують.
They have been the focus of a lot of Russian air attacks, from what we can tell, partly because Mariupol was defended from the air.
З військової точки зору, не думаю, що щось суттєво зміниться. Росія вже вивела більшість своїх сил з Маріуполя.
So that might free up some resources for the Russians.
Для української оборони це символічний, але неповоротний момент.
It'll be interesting to see.
Тим часом подальша доля оборонців Маріуполя, серед яких і бійці полку «Азов», під питанням. Українці перебувають у виправній колонії в окупованій Оленівці на території так званої ДНР. Російське Міноборони поширює відеоролики, де українські військові розповідають про умови їхнього утримання. Чи говорять вони зі своєї волі, перевірити неможливо.
Условия содержания более чем, матрасы, одеяло есть, питание адекватное, хватает и наесться, и на все остальное.
Умови утримання більш ніж достатні. Матраци, ковдри є, харчування адекватне, вистачає і наїстися, і на все інше.
Условия хорошие.
Умови гарні.
Росія не підтверджує офіційно готовність до обміну. Деякі західні експерти певні, що Москва може бути в ньому зацікавлена не менше, ніж Київ.
Ukraine has around 1,000 of the Russian prisoners of war, and I really hope that the Russians will not
В Україні близько 1000 полонених росіян, і я сподіваюся, Росія не буде намагатися ризикувати своїми полоненими. Звісно, вивезення захисників Азовсталі на підконтрольні Росії території – недобрі новини.
try to put their own POWs in danger.
Але я сподіваюся, українські лідери обдумали такий сценарій і змогли забезпечити те, щоб нічого поганого не сталося з українськими полоненими.
So, of course, the defenders of Azovstal being taken to the Russia-occupied territories.
Натомість спікер Держдуми В'ячеслав Володін назвав українських військових з Азовсталі нацистськими злочинцями і заявив, що їхній обмін неприпустимий. Верховний суд Росії 26 травня розгляне подання Генпрокуратури про визнання полку «Азов» терористичною організацією. Як зауважують юристи, формальні звинувачення азовців у тероризмі і надумані кримінальні провадження дозволять Кремлю затягувати час і не обмінювати українців. Утім, західні експерти наголошують на тому, що звинувачення на адресу українських бійців не мають під собою реальних підстав.
Немає жодних документів та розслідувань, що доводять, що захисники Маріуполя нападали на мирних жителів, бомбардували театри, де зовні було написано «діти».
There's no documented investigation showing that the Mariupol defenders targeted civilians, bombed theaters with children written on the outside of it.
Мені від цього стає погано.
It just makes me sick. It's a complete,
У Росії мають закликати до того, щоб військові злочини самих російських солдатів, що відбуваються щодня, були розслідувані та передані до суду.
really thumb at the nose at the entire world that this war is not a just war for them. He should be calling for his own Russian soldiers to be investigated.
Російські солдати не мають етичного кодексу. Масові вбивства, які ми спостерігали, або командування заплющує очі на них, або вони здійснюються за наказом.
They have no ethical code. The massacres that we have seen are either condoned or ordered.
При цьому західні аналітики не виключають, що над бійцями з Азовсталі можуть влаштовувати показові суди заради пропаганди.
Ich gehe nicht davon aus, dass ein Kurs Pfand in Moskauer Hand ist, sondern vielmehr, dass es das Argument, das bisher gepflegte Argument aus Sicht Russlands, denke ich mal, war es wichtig, dieses Azovstal-Werk komplett
Я не виходжу з того, що в руках Росії цінний об'єкт для обміну. Я думаю, що це навіть більше. Радше військовополонені потрібні для посилення аргументу боротьби з нацистами, і з цією метою їх використають. Думаю, що Росії було дуже важливо захопити весь Маріуполь і отримати якнайбільше військовополонених з Азовсталі, тому що це зміцнює наратив Володимира Путіна про те, що він веде війну проти нацистів.
einzunehmen und auch möglichst Gefangene zu machen, weil das Putin in sein eigenes Narrativ spielt, dass er den Kampf gegen Nazis führt in der Ukraine.
Неважливо при цьому, чи складається полк "Азов" насправді з нацистів, чи ні.
В українському Міноборони заявляють, що агресивна риторика Росії призначена для внутрішнього споживання. Деталей запланованого обміну не коментують, надто чутливе питання. Водночас Вікторія, яка чекає свого брата, вірить, що попри неоднозначні заяви, за лаштунками тривають переговори.
Я не знаю, что там происходит, и я не могу судить, хорошо это или плохо.
Я не знаю, що там відбувається. Я не можу судити, це добре чи погано.
Ну, я себя успокаиваю тем, что, конечно, прекрасно, что он теперь может спокойно, ну, то есть нету этих выстрелов, нету этой бомбежки, то есть в какой-то мере он теперь в более безопасном месте, но опять же таки, эта безопасность, она такая очень хрупкая.
Я себе заспокоюю тим, що це чудово, що тепер немає цих обстрілів, бомбардувань. Тобто якоюсь мірою він тепер у більш безпечному місці. Але ця безпека дуже крихка. Вікторія каже, що для неї одне випробування скінчилося, але тепер починається нове, адже невідомо, що тепер чекає на бійців з Азовсталі.